Привіт, Jack. Ти ще, мабуть, не проснувся. Невеселий. Давай пограємо в футбол. Ну давай. Де м'ячик? Та що ж ти там себе весь час чешешся? Давай пограємо в футбол. Jack. Jack. Мабуть, точно ще не проснувся. Обично він веселий зранку. А це щось. О. <clears throat> Зрозумів, що треба грати в футбол. Давай пограємо, побігай трішки. Ранок, на вулиці тепло, гарна погода. Мабуть, треба їхати в місто гуляти. На вулиці дуже гарно. Сонечко інколи вилазить з-за хмарочок, тепло. Травка зеленіє, сонечко блищить, так і хочеться віршами розказати. Горобці співають, щебечуть, прямо дуже щебечуть. Собачки бігають. На вулиці дуже гарно. Січень місяць, але по ощущенням, як сказати, не знаю, точно як весною, як начебто це березень або квітень місяць. Гарно, дуже гарно. Ось я вже і в місті. 15 хвилин, і я вже в центрі міста.
У нас маленьке містечко, зато дуже-дуже красиве, дуже красиве. У нас такі ось арт-фігурки, зроблені з металу. Красиві собачка і отакий смакінтош. Це у нашому місті отакі поробили гарні ті зони відпочинку. Класні такі ялиночки. Красиві. Це у нас така площа героїв. А точніше, алея героїв. Вона така в довжину велика, виходить на площу героїв. Красиво. Дуже красиво. Сонечко зовсім заховалося, вже й моросить дощик. В нашому місті багато історичних пам'яток, а от родзинкою цих пам'яток є Свято-Троїцький собор. А унікальний він тим, що був споруджений повністю із дерева, без жодного залізного цвяха. А ще я пишаюся тим, що цю церкву спорудив мій земляк Яким Погрібняк, який народився в моїй рідній Новій Водолазі. Це сама велика і найвища церква, дев'ятикупольна в Україні, вона сама висока. Найвища висота 65 метрів. Так що Яким Погрібняк був і архітектором, і інженером.
На цьому фото добре видно 9 куполів. Звісно, що за 240 з лишнім років її перебудовували багато разів. Тут був і пожар, коли робився ремонт, буквально декілька років, не знаю, 4 чи 5 років назад. І оцей парк у нас молодий. Недавно йому оце насадили ялівця, дуже багато поробили алеї, зробили площу красиву. Дивіться, яка красота. А серед нашого містечка тече ріка Самара. Скільки качечок плаває. А це Горбатий міст, так містяни називають цю споруду. Ще 30 років назад по цій річці ходили прогулочні катери. І ми їздили в обласний центр на цих катерах. А ось рибак ловить рибку. Качечки плавають. Як гарно. Дощ закінчився. Такий дощ був. Це наша набережна. Оце ми з подружкою і прогулялися містом. Находилися, звісно, добре.
На дереві скільки шпаківень. О,
Не видно.
різнокольорові.
Ще багато.
Так класно. Треба вже і нам будувати шпаківню, а то прилетять шпачки, а домівки немає.
Ой, Наташ.
Да, возьми. Ларки, не хочешся?
Ой, собачки гуляють.
Ай, яка красиві ялиночки у нас. А це наша нова площа. Тут дітки у нас відпочивають, гуляють. Красиво.
А ось у нас такий кіоск на колесах, де продають гарячу каву і чай. Дуже гарно. Він прямо стоїть на площаді.
Давай, постав, я тобі зроблю.
Вечірнє місто.
Ялинка на головній площі. Красива. Вона наряджена вся ангелочками. Я думала, що вони з бумаги, але ні, вони такі то лі якісь пропіленові, то лі непонятно які. Але дощ їм не страшний. Дуже, дуже красиво.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace.
Be blind to one another.
Ось і закінчується наша прогулянка.
The differences are small.
Погода зовсім портиться, вже ось моросить,
We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
як то сиро стало на вулиці. Ну, похоже, що буде ілі
For Christmas, I just want a little peace.
ожеледиться <laughs> більше всього. Ну, поки що моросить.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Поки сходили в супермаркет за продуктами, виходимо, а отут така красота, пішов сніжок, та такий лопатий, так красиво.
Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. That's all that I'm asking for
Розуміємо, що це ненадовго, тому що мокрий сніг.
this lonely Christmas Eve.
Але дуже приємно, коли отакий сніжок іде, хоч він і з дощиком, але все одно красиво. Ми так довго ждали цей сніг, так довго, вже скучили за ним. Точніше, сумували за цим сніжком. Ай, яка красота!